Вже другий Новий рік поспіль українці зустрічатимуть у військовий час. Але ворожі плани багато в чому не справдилися. Стосується це і новорічного столу. Не з розмахом, але всього вистачає. Так коротко можна характеризувати новорічне меню. А як змінилися ціни на базові продукти до свята, на що найбільше звертають увагу покупці, дізнавалися мої колеги у передноворічному продуктовому рейді центральним ринком Кам'янського.
Цьогорічний новорічний символ не тільки вибагливий до спілкування й традицій, а ще й до їжі. Оскільки зелений дракон – це про природність, без свіжих овочів та фруктів на новорічному столі не обійтися. Продавчиня Алла каже, беруть все, але потроху. На фрукти ціни майже не змінилися, а от базові овочі, такі як картопля та цибуля, здорожчали.
Берут сейчас по одной, по две, не так сильно, людей денег нету так, чтобы много брать. Берут в основном цитрус, берут грибочки, помидоры берут, огурчики, берут по чуть-чуть, один-два, не килограмма, как раньше копейки были. Сейчас все дорогое, все наши есть, и импортные есть, все, торгуем нормально.
Порадіє дракончик і свіжому м'ясу. Свинячі реберця та підчеревина, за словами пані Світлани, в ціні не зросли, а от сало взагалі знизилося.
Все осталося по старим цінам, тому що, яка це на війні, не наживаються. І продаємо м'ясо сто сімдесят гривень, ребро сто шістдесят гривень, так як і було. І сало. Сало навіть на наоборот ціні впало. Головне, щоб перемога була, а то все буде. Як Україна всю життя жила на салі, і ми переможемо того, що ми їмо сало. І наші хлопці, ви бачили, які, о, орли.
На прощання продавчиня Світлана ділиться простим, але смачненьким рецептом запечених реберець.
Берете реберце, ленточку обов'язково, горчиця в зернах, соєвий соус берете і оце намазуєте хорошо з цієї сторони і з цієї. Потім ложите морковку, часничок і отак раз книжечкою завернули. Отака буде штучка у вас. Зверху теж змазуєте горчиця в зернах і приправа воно в Мансура хороша, притрусюєте його і в рукав для запікання отак ложите. Можете один, можете ще два кусочки, якщо на сім'я більша. І дуже-дуже смачне. Обязательно збризнуть лимончиком.
Небайдужий символ Нового року й до домашньої птиці. Продавчиня пані Лілія зізнається, у фаворитах кам'янчан качка та курочка, але бідкається, цьогоріч покупців не густо.
Ціни не піднялися. Кролі двісті, кури сто десять, качки сто п'ятдесят. Перепілки у нас ще є засніми по триста.
Минулий рік був наповнений невдоволенням українців здорожчанням цін на яйця. Зараз продавчиня Тетяна запевняє, все стабілізувалося. За десяток ціни стартують від тридцяти семи гривень, тож на улюблене олів'є чи крабовий точно вистачить.
Нічого не дорожчало, нічого не дешевшало, ціна держиться Вже другий рік поспіль. Асортимент більше, ніж було той рік. І в наявності все є. Тобто немає дефіциту. В цьому року нам, ну, багато кращі поставки, багато кращі товари, багато, набагато більший вибір. Ні, починаємо самі маленькі, це молодка, це тридцять сім гривень, і до шістдесяти гривень це С В два жовтка.
Ну і який же новорічний стіл без традиційних солінь? Попри любов дракона до свіженького, пані Надія запевняє, без моркви чи капусти по-корейськи та маринованих грибочків стіл не стіл.
Ціни ті ж самі, що були прошлого року, те нічого не змінилося. Морква корейська стаканчик шістдесят гривень. Но еще идет стакан в подарок бесплатный, да, так что получается компенсация. Капустка тоже шістдесят и бурячок шістдесят, но тоже стакан и стакан в подарок. сто пятьдесят стакан, но тоже идет целый большой стакан в подарок бесплатный.
Не густо, але й не пусто. Український новорічний стіл передрікає бути святковим на зло ворогу, на радість новорічному символу. Віримо, наступне святкування буде мирним.